Історія чорного супутника бере початок у розпал холодної війни. Уяви собі, кінець тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, початок тисяча дев'ятсот шістдесятих. Світ охоплений гонкою озброєнь і космічних технологій. США та С Р С Р змагаються за першість у космосі. І ось у тисяча дев'ятсот шістдесятому році американські військові фіксують щось дивне. На орбіті Землі рухається невідомий об'єкт. Здавалося б, нічого дивного, адже вже існували штучні супутники. Але була одна деталь. Він рухався по полярній орбіті, на яку тоді не могла вивести жодна країна. Полярна орбіта дозволяє охопити спостереженням майже всю поверхню планети, і саме її часто використовують для розвідки. Але у тисяча дев'ятсот шістдесятому це було технічно неможливо. Логічне запитання – як туди потрапив цей об'єкт? Чиїх він рук справа? Газети швидко підхопили сенсацію. Одні писали, що це секретний радянський апарат, інші – що це доказ існування чужої цивілізації. Для США це було особливо болісно, адже йшлося про період, коли страх перед радянською перевагою у космосі був дуже сильним. Кожне нове спостереження невідомих сигналів чи об'єктів тоді сприймалося майже як загроза національній безпеці. Деякі дослідники вважають, що тодішні радари могли зафіксувати уламки старих супутників, які випадково потрапили на незвичну траєкторію. Але чимало фактів не сходяться. Відбиті сигнали не відповідали характеристикам відомих апаратів, а форма тіні, яку помічали з Землі, виглядала неправильною, ніби величезна темна маса, що відбивала світло не так, як звичайний металевий корпус. Саме тоді з'явилася перша версія про чорного супутника – загадковий об'єкт, що висить над Землею і, можливо, існує вже сотні чи навіть тисячі років. Ідея звучала майже фантастично, але вона одразу пустила коріння у свідомості. Люди шукали в цьому підтвердження, а раптом ми не самі у Всесвіті, а цей об'єкт – доказ, що за нами стежать. З цього моменту історія чорного супутника почала жити власним життям. Вона з'являлася то в газетах, то в науково-популярних журналах, то в доповідях аматорів-астрономів. І щоразу залишала більше запитань, ніж відповідей. У тисяча дев'ятсот шістдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесятих роках історія чорного супутника отримала новий поштовх завдяки повідомленням про дивні радіосигнали. Ще у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році норвезький інженер Джорген Халс помітив дивне явище. Коли він передавав радіосигнал, відлуння поверталося із затримкою у кілька секунд.
Таке ехо не могло бути пояснене звичайними атмосферними чи іоносферними ефектами. Згодом подібні відлуння фіксували й інші радіоінженери. У тисяча дев'ятсот сімдесятих один із дослідників, Дункан Лунан, навіть висунув гіпотезу, що це може бути повідомлення від апарата на орбіті Землі, який надсилає нам сигнал, повторюючи старі радіохвилі. Тоді виникла думка, а раптом чорний супутник – це саме той об'єкт, що ловить і ретранслює сигнали. Деякі ентузіасти стверджували, що, розшифрувавши ці затримані сигнали, можна побачити карту зоряного неба, яка вказує на сузір'я Епсилон Північної Ліри. Якщо вірити цій теорії, то об'єкт був би створений інопланетною цивілізацією і працював на орбіті вже тисячі років. Ситуація стала ще цікавішою у тисяча дев'ятсот шістдесятих, коли астрономи і військові спостерігали об'єкт на небі, що мав неправильну форму і темний колір. Газети тоді писали, що він схожий на величезну чорну брилу, яка повільно рухається орбітою. Але справжній сплеск інтересу відбувся під час місій Аполлонів і пізніших польотів шатлів. Декілька астронавтів повідомляли, що бачили дивні об'єкти у космосі. Найвідомішим став випадок у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли екіпаж шатла «Ендевор» під час місії ес те ес вісімдесят вісім зробив серію фотографій дивного темного об'єкта. На знімках він справді виглядав незвично. Асиметрична форма, виступи і тіні, які створювали враження величезного апарата. NASA пояснила все дуже просто. Це нібито шматок термоізоляційного покриття, який випадково відірвався під час монтажу обладнання. Але для багатьох це пояснення звучало занадто зручно. Фотографії облетіли інтернет і стали головним доказом прихильників теорії про чорного супутника. Астронавти, які коментували ці знімки, казали обережно. Дехто з них натякав, що у космосі часом бачиш речі, які не вписуються у звичні рамки. Офіційно жодних інопланетних супутників вони не підтверджували. Але обережні формулювання тільки підливали масла у вогонь. Так поступово чорний супутник став частиною космічних легенд. Одні бачили у ньому уламки, інші – доказ розвідувальних програм ес ер ес ер чи США, а для багатьох він залишався символом великої таємниці – об'єкт, який може стежити за нами з глибин історії. З розвитком інтернету історія чорного супутника почала жити власним життям, але водночас і NASA, і науковці неодноразово давали пояснення. Найчастіше йшлося про те, що таємничий об'єкт на фото місії ес те ес вісімдесят вісім був не інопланетним апаратом, а шматком термоізоляційного покриття, який відлетів під час роботи астронавтів над монтажем модуля «Юніті».
Цей шматок мав нерівні краї і дивно переломлював світло, через що на фото здавався набагато масивнішим і загадковішим, ніж був насправді. Деякі знімки, які стали доказами існування супутника, згодом були офіційно опубліковані на сайті NASA з чітким описом. Orbital debris – космічне сміття. Однак у свідомості людей ця позначка тільки посилила підозри. Адже що таке сміття у космосі? Це може бути що завгодно, і пояснення виглядало занадто простим для такої загадкової історії. Щодо довготривалих радіоехо L D E, які фіксували ще у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, науковці пропонували інші пояснення. Дехто вважав, що причина у складних взаємодіях сигналів з іоносферою Землі. Інші вказували на можливі технічні похибки старих радіостанцій. У будь-якому випадку науковий консенсус був такий: пояснення існує в межах фізики і не потребує інопланетних технологій. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках ще одне свідчення з'явилося, коли американські військові супутники зафіксували дивний об'єкт на навколоземній орбіті. Газети підхопили новину і писали про шпигунський супутник С Р С Р або незрозумілу конструкцію. Та згодом з'ясувалося, що це могли бути уламки радянських або американських апаратів, які в той час активно запускалися. Величезна кількість запусків у роки космічної гонки створювала цілі хмари фрагментів. Науковці не раз наголошували: люди схильні надавати формам у космосі сенс, навіть коли це звичайний об'єкт. Фотографії чорного супутника – класичний приклад ефекту парейдолії, коли ми в хаотичних контурах бачимо знайомі образи. У темному уламку з ламаними лініями легко уявити космічний корабель, і мозок сам добудовує картину. Попри всі пояснення, легенда тільки ширилася, адже для прихильників версії про інопланетний апарат аргументи NASA звучали занадто буденно. Вони казали, якщо це справді просто сміття, то чому воно виглядає таким складним і чому його помічали в різні епохи? Так історія отримала дві паралельні версії. В офіційній – чорний супутник є сумішшю технічних неполадок, уламків і перебільшень. У неофіційній – це загадковий апарат, можливо, навіть штучного походження, який стежить за Землею протягом століть. Попри всі офіційні спростування, чорний супутник живе у свідомості людей вже не як технічний уламок, а як символ космічної таємниці. В епоху інтернету ця легенда отримала друге життя – від форумів початку двохтисячних до сучасних ютуб-документалок із мільйонами переглядів. У тисяча дев'ятсот дев'яностих та двохтисячних роках статті про Black Knight Satellite з'являлися у журналах, присвячених ен ел о, паранормальним явищам і конспірології. Кожна нова публікація надавала легенді нових рис. Дехто стверджував, що цей апарат спостерігає за Землею вже понад тринадцять тисяч років. Інші писали, що він може бути частиною системи галактичного моніторингу, залишеної позаземною цивілізацією.
У масовій культурі чорний супутник став натхненням для митців і письменників. Його образ можна зустріти в науковій фантастиці, у відеоіграх і навіть у музиці. Британський гурт Muse згадував його у своїх інтерв'ю як одну з космічних загадок, що надихають на тексти пісень. Візуально ж цей темний уламок з дивною формою часто з'являється у фанатських малюнках і коміксах, де зображається як корабель-спостерігач, що ширяє над нашою планетою. У теоріях змови він отримав ще ширший контекст. Прихильники альтернативної історії кажуть, що саме чорний супутник міг надсилати загадкові сигнали, які у тисяча дев'ятсот двадцятих ловили радіоаматори. Інші вважають, що уряди С Ш А і С Р С Р давно знають про його існування, але приховують правду, щоб уникнути паніки. Сюди ж додають ще одну ідею. Усі випадки Ен Ел О, які фіксуються на Землі, можуть бути пов'язані з цим об'єктом-сторожем. Інтернет тільки підсилив ці міфи. На YouTube існують десятки відео з назвами на кшталт «NASA приховує правду про чорний супутник» чи «Інопланетна база на орбіті Землі». У коментарях до них точаться безкінечні суперечки. Одні вимагають реальних доказів, інші переконані, що все давно відомо, але системі невигідно розкривати правду. І що цікаво, навіть найскептичніші пояснення не гасять цікавість до цієї теми, бо за кожним офіційним спростуванням стоїть просте людське бажання вірити в щось більше, ніж уламки та випадковості. Історія чорного супутника нагадує, що ми завжди шукаємо в небі не тільки зірки, а й дзеркало для власних фантазій і страхів. Саме тому ця легенда і сьогодні продовжує жити. Для одних це космічне сміття, для інших – доказ того, що ми не самі, а для всіх разом – ще одне нагадування – у космосі більше загадок, ніж відповідей.